Бажаю міцного, друзі. Ми, бійці 113-ї бригади, підрозділу аеророзвідки, стоїмо на Харківському напрямку. У зв'язку з складною обстановкою, яка склалася у нас, ми потребуємо РЕБ на автомобіль, щоб заїжджати, виїжджати з позиції, виконувати без втрат бажано наші задачі. Тому долучайтеся до цього збору, донатьте разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Мы бойцы Международного легиона. Просим помощи в сборе средств на автомобиль у Сергея Шелудько, для того, чтобы более качественно выполнять наши боевые задачи, а соответственно еще больше убивать оккупантов. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю всім міцного здоров'я. Звертаюся до вас снайперська група 32-ї бригади 41-го окремого стрілецького батальйону з проханням підтримати дуже важливий і дуже терміновий збір, щоб закрити потребу в комплексу РЕБ. Сума збору 100 тисяч гривень. При підтримці Сергія Шелудька, його спільноти. І звертаюся до всіх небайдужих людей, які можуть нам допомогти. Не забувайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня, вона на вагу золота і наближає нашу перемогу. Разом до перемоги, слава Україні, їбашим русню.
Ми бійці 113-ї бригади. Виконуємо бойові завдання на Харківському напрямку. Звертаємося за допомогою у зборі на РЕБ до Шелудька Сергія, його підписників і небайдужих українців. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, така халепа. Улупив, вийшла бабка різко, дівчина стала в потоці і Шелудько, лошара. Ну, прийшлося тікати вліво і втиснувся між бордюром і машиною. Ну, головне, що бабка жива, все остальне то ерунда. У нас вимкнулося то вперед, то назад. І от така ситуація. Шелудько не прав по пандосі. Все нормально, головне, всі живі. Так що так. У мене, в принципі, ерунда. І колесо стоїть якось матом. І це все. Тут в мене ерунда. Тут. Тобою знімати так, всім підписникам привітос скажи. Слава Україні! Передаємо сразу всім підписникам велику подяку за підтримку, за адекватні коментарі. Вони мотивують нас працювати далі. І вчорашня ситуація, всі переживають за мою Надюшку і кажуть, дитину не беріть в дорогу.
Я жива, подписчик.
Жива, здорова, кажуть, те полічити треба, треба лічити.
Ну, я не знаю, ну кажу, яйцем викачувати тобі цей.
Переляк?
Да.
Ні, не надо.
Нормально, все нормально. Так що, друзі, все нормально. Ми в строю. Дякуємо всім, хто переживали, дякуємо всім, хто підтримали. Машину поставили на ноги, приїхали. Ситуація, як мені тільки що хлопчина дзвонив військовий і каже: Серега, я був попав, та сама ситуація, похожа, це доля секунди. Але саме головне, що так обійшлося, що всі живі, здорові. І, ну, бляха, да, ну, на цьому місці це все передати не можна, але хтось там пише, ти гавив, ти зівав, дистанції не було, ти там підкурював, курив, танцював. Ну, по-перше, хочу сказати, неадекватний мій графік. От, і я відношуся до тих волонтерів, які просто трошки придуркуваті, які живуть цією ситуацією, і хтось каже, да я зараз ні, потім зробимо, будемо 3 місяці збирати на машину, а потім ще 2 місяці будемо робити і показувати, які ми класні. Ми стараємося це зробити по максимуму, швидко. Якщо є момент поїхати щось забрати, так само ми його взяли в долг ці машини, полетіли по жарищі, жара була, да, Надюха, неймовірна, і Надюха мене підтримує в цьому плані, а на рахунок того, що брати чи не брати, ти можеш іти спотикнутися і гулю набити, ти від цього не застрахований.
Це щось не краще.
Саме головне, що все у нас на даний момент, що всі живі, здорові. Я дякую Олександру і його дружині за адекватну, так сказати, адекватно вони віднеслися до нас. І кажуть, заберете машину, просто поремонтуєте. Я вже подзвонив до Миколи Васильовича Майстренка, вони організують, він займається цим. Це той, хто красив нам оцього буса. Оцього. От, безкоштовно він нам зробив це все діло. І не одну вже машинку він зробив. Так що Васильович буде ремонтувати, да, ми будемо фінансувати це все діло, да, там трошки по даю, трохи є моментів. От, по бусу теж зробимо, все буде добре, і ми не будемо грати під руку тим зівакам, які радіють за наші проблеми. Тобто сьогодні у нас вже зовсім другий день, вже зовсім другий початок, морально тяжко, фізично то все таке, хлопцям набагато тяжче. На даний момент у нас є знову дві такі штучки, це два реба. Дякуючи Віктору Безсмертному, дякуючи Юрію Бугаєнку, дякуючи Анатолію Васильовичу Лихно і дякуючи всім вам, у нас вони є. Ми зробили, дякуючи там деяким ситуаціям, вони вже у нас є. Є у нас і сьогодні відправляються. Один відправляється на Донецький напрямок до Сергія. Є в мене підписниця, в неї аккаунт Жанна Жанна. Так що дякую вам за сина і постараємося відправити. Ну, тут іде в комплекті Кнопка вкил-викил, вирівнювач напруги, я так розумію, кнопка, вольтметр, амперметр, ну, тобто штекерочки, маса, це все діло запитується і репчик працює на трьох діапазонах. Ну, поки наче так. Дуже багато потреб, дуже багато запросів, але на сьогоднішній день є хлопці, в яких відкриті навіть збори, вони частково можуть допомогти нам фінансово, але ми зараз не можемо, наприклад, їх забрати, їм віддати, тому що в них є гроші. Ми зараз все-таки, так як до нас хлопці зверталися, ми це все діло робимо, але іменно Сергію і Славі Лаврентію 72 бригаду, вони ще в самому пеклі, вони потрібні ці речі, тому що кожен день хлопці втрачають автомобілі, хлопці втрачають найцінніше, це своїх побратимів. Ми будемо працювати, не будемо опускати руки, ну а також це майбутні лоти, це у нас Fire. Дякуючи Василю Польовому, це у нас обігрівач на 80 літрів. Я буду в п'ятницю проводити прямий ефір, якщо буду живий і здоровий, я його проведу. Коптілочка Мандрик, дякую також Сергію за те, що надає нам такий момент її розіграти. Але ми її протестуємо. На жаль, Лесі Петрівни не буде на протязі 10 днів. Вони їдуть до тітки Марії. Тітка Марія їх пригласила, так, ну, можна сказати, в гості. От. Ну, а ми будемо працювати. І вона приїде, ми потім його протестуємо, покажемо, такі були умови, а потім вже поставимо на розіграш і, можливо, там на протязі деяких днів ми його розіграємо, а можливо, в прямому ефірі. Я думаю, що мої підписники заслуговують, я думаю, це буде така потужна і цікава річ. По поводу двох поросят, які ми розіграли, виграв Корвет. Поки він сказав, залишити їх то на наступний стрім, я кажу, ми готові віддати в еквіваленті фінансовому інші речі. Ну, тобто, зараз з Сашою не созванювався, тому що є купа-купа проблем. Сьогодні ми видвигаємося знову на Донецьк. Будемо гнати, воно стоїть у нас Навара. От, дякуючи їжачку. Дякую, та не будемо туди йти, її видно отсюда, так що Навару відженемо. Віто сьогодні в нас заберуть, воно там після ремонту воно випало крові. Течик поки ще працює, ну поки ще працюємо, є ще деякі моменти там по електроніці. Сергій Василенко приїде завтра, ще передивиться, спрацював, що АБС горить, світиться, так що поремонтуємо. По бусу в мене, я ж кажу, я в принципі зреагував чотенько. Праве крило, ліве крило, фара. Ну, але неприємно. Неприємно то, що Hyundai, звісно, посік. Але втисався так, це тільки одному Богу було видно, як воно все відбувалося. Але я дякую, що все так. Там вибили рычага, я думаю, все потім встановиться, навіть лінза працює. Ну, замовлю фару, замовлю крила. Васильовичу респект, каже, відздвинемо всіх і будемо ремонтувати. Поремонтуємо і буса, поремонтуємо і цій хлопчині, і цій дівчині. Дівчина була за кермом.
Тобто автомобіля. Ну, а ми працюємо далі. Вже в нас часник воно на підході. Я думаю, що сьогодні ми вже його викопаємо. Сам процес я. Що ти виключив? А, ти не виключив? То викопаємо часничок сьогодні. О, привіт, Назарчик, воно пішов, Назарчик керує, жарище неможливо. Я зараз в першу чергу зараз везу сразу один РЕБ на відправочку. От. І один ми забираємо завтра своїм ходом. Так що нема коли з'їсти. Так що, як там, критикуйте, але в міру розумного, грамотним сидіть. Я кажу, на момент просто, ну, хотілося декого послати, я там і послав у коментарях. Там гави ловив, там не гави ловив. Я вам скажу одне. Це життя, і в тому стані, в якому я є, то я ще адекватно реагую. Я буду ходити ногами, не буду, але буду їхати і буду адекватно в ситуації. Але хочеться додому якнайшвидше, тому що треба було і планувати поїздку. Ну, на жаль, так сталося. Хто спішить, той людей смішить. Ну, вже хтось повибирав, хотів ожину з'їсти хоч одну. А, воно є одненька, зараз. Ось, ну тут воно ще не дуже спіло. Ось, є. Так і не так пройде літо і не попробуємо. Ну, така цікава. Ну, кисла. Так що, друзі, дякую всім. Працюємо далі. Збираємо зараз на репчики далі. 113-ту бригаду два штучки треба. 58-му треба. Та я вже збився. І на автомобіль РДК, і ще там хлопці зверталися, і спецпідрозділ. Коротше, там купа, купа, купа всяких моментів. Ну, я думаю, що ми помаленьку, помаленьку це все діло організуємо. Життя триває і хочеться якнайшвидше це все діло закрити, тому що по-іншому ніяк. Ну і свинарство ніхто не відміняв. На жаль, таранчуку не буде. Ось так часник, бачите, дивіться, недавно все знімали, було все ще так більш-менш, а це вже все, капець, вже все і бур'ян заріс. Так що сьогодні ввечері, бо зараз жарко, будуть Надежда Анатоліївна копати. Цибуля теж лягає, а ну посовітуйте, треба його чи не треба його притоптувати, пишіть. Так що от такі справи. Так що, друзі, життя триває, свинарство ніхто не відміняв. Жарченько трошки, курочки Лесі Петрівни тусуються на вулиці, гарненько тут їм холодочку під яблучком. Все, красота. Жарко, правда, в свинарнику, ну але то таке. Ну, працюють вентилятори, рижики лежать. Хочемо тих поросят перегнати туди в клітку. Ну, а цих поросят переженемо туди, а сюди заженемо кабанів. Ну, вони тут просто дівчат трохи більше. Бетонні поли дають результат доволі непоганий, що проход так ось полягали та й лежать. Так що тут у нас ремонтні роботи.
Підремонтуємо і переженемо. Це у нас сальний напрямок остався вже. Леся Петрівна приїде, потім заріжемо сального кабанчика. Ну і тут воно дітвора. Так що такі діла. Так що працюємо, не опускаємо руки і хочу ще раз всім подякувати. Дякувати всім підписникам, глядачам, бусістам, <laughs> той же Горяну, його баті і всім, всім, всім небайдужим людям. Так що на цьому буду завершувати відосик. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку, пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо. Ну а всім зівакам, хоч матом сказати, ну але то таке. Всім пока-пока.